Привіт, друзі! З вами пані Соля. І ще трошечки до нас добіжить наш друг Совеня. Давайте погукаємо його разом. Совеня! Совеня! Ось туточки я. О, я так добре поспав. Ой, а то вже заняття почалося. Я думав, що то тільки дуже-дуже рано, і я ще встигну собі личко вмити, зубки почистити. Та ми ж на попередньому занятті вчили, як треба про себе піклуватися. Так, Совеня, ти все вірно говориш, але ми все ж таки розпочнемо вже нарешті а, вивчати далі наше тіло. І знаєш, про що ми сьогодні будемо говорити? Ні, не знаю, про що. Ми будемо сьогодні говорити про фабрику перероблення їжі. А що це таке? А зараз ми всі дізнаємося. Ти сідай собі з бочкою і уважно слухай. Отож, друзі, ми сьогодні з вами поговоримо про фабрику перероблення їжі. І знаєте, я вам скажу один секрет. Ця фабрика перероблення їжі є всередині кожного з нас. Уявляєте? М-м, ось така вам інформація, ось така таємниця. Іншими словами, ми будемо говорити сьогодні про травну систему. Що таке травна система? Це всі внутрішні органи, які відповідальні за те, аби ось це яблучко або будь-яка інша їжа потрапили на правильну станцію, у правильне місце, і кожен інший внутрішній орган правильно переробив цю їжу, яку ви куштуєте, споживаєте кожного дня, для того, щоб наситити ваш організм максимально корисними речовинами, щоб ми всі росли здорові та сильні. Ось так. Отож, уявіть собі, що ви зараз кусаєте ось це соковите яблучко або будь-яке інше. Ось що ви любите їсти? Скажіть мені, будь ласка. Дуже добре. От уявіть собі, що ви це кусаєте і починаєте жувати. І зараз ця їжа, яку ви кусаєте, починає мандрувати довгим-довгим шляхом у фабриці перероблення їжі, тобто в нашій травній системі. Ось моє яблучко. Давайте ми глянемо на нашого чоловічка, який з'їв що? Зелененьку і корисну брокколі. Що ж далі відбувається з тією нашою їжею? А в мене буде ось таке яблучко. Уявімо, що я з'їла ось це яблучко, і тепер воно мандрує в нас всередину нашого організму. Почнемо з того, що Яблучко, шматочок яблучка потрапляє нам у ротову порожнину. Ротова порожнина, ану відкрийте ротик і скажіть а. А. Ось там і є ротова порожнина. Це є зубки, це є язичок і слина, яка допомагає також жувати і розтирати такі м- складні шматки їжі. От ми жуємо, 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 так? Язичок нам допомагає в різні місця розташовувати нашу їжу. Справа, зліва, на той зубчик, на інший зубчик. Слина допомагає перетирати великі шматки на значно менші, аби було зручно ковтати. І ось наша їжа мандрує такою довгою трубочкою, яка називається стравохід. До речі, друзі, тут у нас є ще одна трубочка, яка називається дихальні шляхи. І якщо, наприклад, ви щось дуже швидко їсте, або говорите, поки їсте, і щось так гучно намагаєтеся е, розказати друзям, які поруч, ви інколи можете <coughs> закашлятися. Це не просто так відбувається. Це означає, що наша їжа, яку ми їмо, потрапляє не в ту трубочку, не в стравохід, а в дихальні шляхи. Тому дуже важливо уважно, спокійно їсти для того, аби не закашлятися, так? От. І ось наша їжа потрапляє у стравохід і мандрує, мандрує, мандрує у шлунок. Отож, шлунок – це такий мішечок, який може розтягуватись і звужуватися. Якщо ми багато нап'ємося води, то він у нас розтягнеться і там буде водичка булькотіти всередині. Тут наше яблучко. В нашому шлунку є такий спеціальний шлунковий сік. Шлунковий сік допомагає перетравлювати їжу. Що це означає? Він перетирає їжу в таку, в таке пюре, так? І корисні речовини з цієї їжі потрапляють у нашу кров. Уявляєте? Корисні речовини з нашого яблучка потрапляють у кров. І далі вже кров, неначе на транспорті, розвозить ці корисні речовини по всьому тілу. А все, що не корисне, не потрібне або зайве, і організм це знає, бо наш організм неначе годинник дуже злагоджено працює. Рухається далі. Ось тут біля шлунку у нас ще є така велика печінка. Це ще один дуже важливий орган у нашій травній системі. Знаєте, що він робить? Виконує дуже важливу функцію.
має таке завдання. Він неначе губка. От знаєте, як губка втягує воду. Припустимо, ви щось розлили і хочете повитирати. І от ви провели губкою, і водички вже немає на столі. Відповідно, печінка, неначе губка, всмоктує все погане, що ви, наприклад, любите їсти. Картопля фрі, цукерки, печиво і всяке різне. Печінка забирає на себе всі шкідливі речовини, які є в тій їжі. Вона, іншими словами, фільтрує все некорисне, що ми з'їли. Тому, друзі, дуже важливо їсти і корисну їжу, і її має бути значно більше, ніж некорисної їжі, адже якщо ми будемо споживати лише некорисну їжу, наша печінка дуже швидко втомиться. А ми ж дбаємо про свій організм і хочемо, щоб він працював добре. Тому треба їсти більше корисної їжі і інколи можна е, себе тішити різними смаколиками. Так, друзі, далі наша їжа, залишки від неї точніше, мандрують тонким і товстим кишківником. Кишківник, він у нас займає дуже багато місця в організмі. Це, знаєте, такий неначе лабіринт, туди, сюди, вверх, вниз. Але якщо розмотати наш кишківник, він буде довжиною в шість метрів. Це дуже багато, друзі. Якщо ви не знаєте, можете спитатися в когось з дорослих, хто є поруч з вами, що таке шість метрів? Яка це приблизно відстань? Ну це дуже велика відстань, у мене тут руки не вміщаються, щоб вам показати. І уявіть собі, такий довгий шнурок, неначе наш кишківник в шість метрів розміщується в нашому маленькому тілі. І далі їжа вже і залишки е, мандрують тонким кишківником, потім товстим кишківником. І знаєте, що потім стається? Потім ви дуже сильно хочете в туалет. І бульк, всі наші непотрібні е, залишки їжі опиняються в туалеті. І що важливо з того зробити? Злити воду і помити руки. Правильно, молодці, друзі. Ось така історія, ось така у нас є фабрика з перероблення їжі у кожному організмі, в кожній людині і не тільки людині, в тваринах теж. А тепер ми з вами зіграємо в гру про корисну і некорисну їжу. Добре? Чудово! Як ми вже з вами говорили, нам потрібно їсти багато корисної їжі. Ось тут, друзі, в мене є таке е, зображення різної різної їжі. Це така піраміда їжі. І нам потрібно їсти всі-всі-всі продукти, з різних частин цієї пірамідки кожного дня, для того, аби наше тіло було здоровим, у нас росло красиве волосся, міцні зубки, для того, аби всі внутрішні органи в нашому організмові працювали злагоджено і добре. І ось тут в нас є така піраміда їжі. І, друзі, щоб ви знали, солодощі, які дуже часто люблять дітки та й дорослі, займають найменшу частинку цієї піраміди. Ось тут лише на вершечку, бачите? Тому дуже важливо все інше, аби було корисним. А зараз ми пограємо з вами в гру «Зростання та поклик». Зростання, в нас є їжа зростання. Їжа зростання – це та їжа, яка допомагає нам рости, рости здоровими, високими. А їжа поклику – це така їжа, яку ми ну дуже-дуже хочемо, і можна собі її дозволяти їсти, але не занадто часто. Тому зараз, друзі, ви будете мені допомагати і казати, чи це їжа зростання чи поклику. Їжа зростання допомагає нашим зубкам, так? Вони будуть щасливі, міцні і здорові та усміхнені. А їжа поклику, наприклад, солодощі, ну, не дуже допомагають нашим зубкам, а навпаки, можуть створювати дірки у зубчиках. Тому давайте ми почнемо з цукерочки. Цукерка – це їжа зростання, від якої ми стаємо здоровішими і міцнішими, чи їжа поклику? Їжа поклику, бо ми хочемо, хочемо цукерочки з'їсти, так? А тепер, друзі, скажіть мені, морквинка. Хто любить моркву? Я люблю моркву, а ви любите морквочку? Від неї теж дуже міцні зубки і дуже добре її жувати. Морквинка є корисною для нас, корисною для наших зубчиків чи ні? Так, корисною. Ми тут зубчики наші будуть щасливі завдяки морквинці. Далі у нас є тортик. Хто любить тортики їсти? Дуже добре. А скажіть, наші зубчики будуть щасливі від того, що ми з'їмо великий торт? Не дуже, тому ми розміщуємо наш тортик ось тут. Тепер, друзі, морозиво. Хто любить морозиво? Ой, я дуже люблю морозиво. Це корисна їжа чи не дуже? Не дуже корисна, хоча дуже смачна. Добре. А тепер, друзі, скажіть мені, яблучко, наш супергерой з нашого заняття. Це корисна їжа? Корисна, так. І ми її клеїмо сюди, і наш зубчик є щасливий. Брокколі. Корисна їжа чи не дуже? Корисна. Ой, я знаю, не всі люблять брокколі, але я, наприклад, дуже люблю брокколі. І останнє Молоко? Молоко корисне? Так, молоко корисне, у ньому є багато кальцію. І завдяки молоку у нас будуть міцні зуби, кістки та волосся. Ось така історія, друзі. Сьогодні ми з вами побували на фабриці перероблення їжі. І тепер кожен раз, як ви будете щось куштувати, кусати і ковтати, будете знати, який довгий шлях наша їжа проходить по нашому тілу. Пора прощатися. Кличемо наше совеня. Совеня, де ти? Ой, я тут їм! Їсть совеня, уявляєте, вже їсть. Їм і перевіряю, чи це все правда, що ти кажеш, пані Солю. Друзі, був дуже радий вас бачити. До нових зустрічей. Па-па! Па-па! Привіт, друзі! З вами науковиця Соломія та...
Науковиця Юстинка.
Сьогодні ми будемо робити один дуже цікавий експеримент, і нам для нього треба всього лише дві речі. Посудина з водою, бажано така, знаєте, вузенька, і мандаринка.
Мандаринка, ням-ням.
Хто любить мандаринки? Підніміть руку. Ти любиш мандаринки?
Так.
Точно?
Точно.
Не помічала. А я дуже люблю мандаринки. І знаєте, в мене мандаринки мені нагадують такі зимові вечори, коли ти сидиш і їш одну, другу, третю, четверту. Я би з'їла двадцять мандаринок. А ти?
М, Не знаю.
Ну, одну хоча б. Добре. Так, як ти думаєш, Юстинко, що ми будемо зараз робити?
Запхаємо мандаринку у воду.
Так, дуже простий експеримент, друзі. Беремо мандаринку і запихаємо її в воду. Як ти думаєш, вона потоне чи залишиться згори?
Думаю, з- на горі буде.
Зараз подивимось. Друзі, скажіть, потоне мандаринка чи залишиться плавати зверху? Зараз перевіримо. Оп! І де наша мандаринка?
Наверху.
Наверху наша мандаринка. Як ти думаєш, Юстинко, можна зробити так, щоб вона потонула?
Не можна.
Не можна. Добре. А ви, друзі, як думаєте? І ви думаєте, що не можна. Чи можна? Ну, хтось думає, що можна, хтось думає, що не можна. Гаразд, тепер знаєте, що ми зробимо з мандаринкою? Ми її почистимо. Ні-ні, я її не буду їсти, не переживайте. І ми її просто почистимо. М-м, як гарно пахне, цікаво. Ви чуєте цей аромат через екран? Ану, понюхайте. Мені дуже гарно пахне.
Ням.
Так, ми почистили мандаринку. І зараз ми знову її зануримо у воду.
Вона буде тонути.
Я не знаю, побачимо. Давайте глянемо.
Ось так! І що сталося, друзі? Наша мандаринка опустилася на дно. Вона втонула. А знаєте, чому так трапилося?
Бо, бо тому що важкі речі е, стають на горі, а легенькі падають.
Знаєте? Якраз навпаки, важчі речі падають, а легші залишаються на горі. Але суть в чому, друзі? В тому, що наша шкірка від мандаринки, вона мала особливе завдання. Вона виконувала таку функцію човника. І шкірка від мандаринки, неначе човник, тримала нашу мандаринку зверху, на плаву. Коли ми човник забрали, тобто зняли шкірку, мандаринка опустилася на дно. Ось такий експеримент можете повторити вдома самостійно і побачити, що у вас трапиться так само. Юстинко, тобі сподобалось?
Так.
Гаразд, друзі, до наступних зустрічей! Па-па!
Па-па!